«Сад» – це група людей, які на горизонтальному рівні об'єдналися, мають ліві анархічні погляди, займаються політичною освітою як для себе, ну, тобто на базі нашого, наприклад, читацького клубу, так і працюючи з безпритульними людьми.
Наша задача, мені здається, в тому, щоб повернути людям відчуття власної гідності в тому стані, в якому вони знаходяться. І ми вирішили влаштувати ось такі от акції, аутріч.
Вийшла ідея про малювання з безпритульними.
Коли їм пропонуєш помалювати, вони все такі: "Та ні, я ж не художник, я, я не вмію".
Судноремонтний завод С Р З як платформа, як майстерня допомагає нам збудовувати ці самі фрімаркети, ці полички. Ми тут збудували зовсім інший погляд на зв'язки між людьми, збудовували надії на кращий світ.